Звуть Ростислав Калацинський. Маємо емоційну заяву Дениса Прокопенка, власне, командира Азову, який коментує останні дії світових політиків, таких як Трампа та Російську Федерацію, яка зустрічається у Саудівській Аравії і так далі. Хай там які заяви не робили б іноземні політики, останнє слово за фронтом. Ми воюємо, а не вони, щоб робити такі зухвалі заяви. Що написав Денис і чому варто прислухатись до його слів і не впадати у відчай, зараз поговоримо детальніше. Також Європа сьогодні активізовується. Маємо заяву прем'єр-міністра Польщі, власне, Туска, про те, що є план для України та Європи. Що заявив Туск, розкажу. Поговоримо про заяву Макрона, який терміново буде зустрічатися з Трампом, аби переконатися у його заявах. Вдвічі більше американців сьогодні називають диктатором Трампа, а не Зеленського. Маємо соцопитування. Також скільки українців довіряє президенту Зеленському, також є результати. Поговоримо і наприкінці у Міжнародний день рідної мови, це, друзі, сьогодні, поговоримо про важливість мови. Мова – це кордон. Згадаємо цитати Ліни Василівни Костенко, яка казала, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирають мову. Отже, почнемо з заяви Дениса Прокопенка. Командир Азову пише: так було завжди. Поважають лише сміливих, дослухаються тільки до впливових і зважають лише на сильних. одинадцять років ми напівзаходами ведемо війну з країною, яка переживає нас кількісно та ресурсно. Це він має на увазі Російську Федерацію. І вже три роки Україна стримує повномасштабне вторгнення однієї з найбоєздатніших армій світу. Щоденний подвиг українських солдат має надихати нас, не давати нам впадати у відчай. Хай там які заяви не робили б іноземні політики, аналітики та експерти. Останнє слово за фронтом. Все, що відбувається сьогодні в інформаційному просторі, не має збивати нас з одного разу обра- обраного нами шляху. Так само, як і в жодному разі українцям не варто звертати увагу на тих персонажів, які радо розпочали підготовку до політичних ігрищ та примарних виборів. Вся увага на фронт, всі сили для фронту. Безнадія починається там, де люди під тиском обставин відмовляються боротись за своє. Це не про нас.
Тримаймо стрій, знищуємо окупантів. За словами Дениса Прокопенка, попри те, що українцям не все вдається, попереду ще багато роботи, Україна вже увійшла в історію завдяки своєму спротиву російській окупації, хоробрості та могутності свого війська, силі горизонтальних громадських зв'язків та вправності нашої дипломатії. З цього постає справжня українська суб'єктність. І саме це так дратує, кому сильна і самостійна Україна поперек горла. Ми пам'ятаємо, що навіть ще Буш-старший у дев'яностих роках, дев'яносто перший рік, відмовлявся, аби Україна була незалежною. Тоді, пам'ятаєте, була Горбачов, Брежнєв, коли Україна входила, ну, проголошувала незалежність, нас також американці тоді відмовляли, Джордж Буш, Буш-старший. Але нікому ми не повірили. Ми зробили свій вибір, і про це каже сьогодні і Денис Прокопенко. Він додає, що українці повірили пустим обіцянкам, віддавши ядерну зброю. Було таке в дев'яносто четвертому році? Було таке, нам обіцяли гарантії безпеки. То де вони, Сполучені Штати Америки? Великобританія, Російська Федерація і так далі. Критично послабивши обороноздатність країни, а вороги України з дев'яносто першого року робили все, аби наша держава була слабкою, дезінтегрованою, беззубою та несамостійною. Браво! Денисе Прокопенко! Саме так! Тому що їм не потрібна була сильна самостійна Україна. У нас був третій в світі ядерний потенціал, який здали. Де гарантії безпеки? Де гарантії безпеки, що якщо буде зараз нова угода, як домовляється Трамп із Російською Федерацією, без участі Європейського Союзу, без участі самої України, не соромно? І заявляє, що США надало найбільше допомоги, коли найбільше допомоги прийшло від самої ж України і від Європейського Союзу. Є статистика, він перекручує інформацію. У дві тисячі тринадцятому році, каже Денис, Україна почала прокидатися, нарощувати м'язи, нарешті підходячи до розуміння необхідності утвердження власної суб'єктності. Наївно було припускати, що народження цієї суб'єктності буде безболісним, і ще більшою помилкою було б вважати, що шлях до неї нам прокладуть за нас. Власне так, у двадцять другому році давали скільки? Три дні. Упаде, не впаде, витримає, не витримає, вистоє. Три роки Великої війни вистояла і вистоїть, і продовжить житиме. Хочеться додати це.
Отже, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пропонує план для України і Європи сьогодні. Він передбачає використання нового джерела фінансування допомоги України, написав очільник польського уряду в соцмережі X. Ну і як ніхто інший, Польща нас буде розуміти, тому що вони наступні, вони пам'ятають Другу світову війну, вторгнення з боку Радянського Союзу, вторгнення з боку Німеччини, як вони постраждали, і наскільки велика залежність була в самій ж Польщі до двохтисячних років практично від Російської Федерації. Е, і російський чобіт точно ступить на польську землю, адже сам Путін заявляв, що то подарував ті землі вам західні Сталін, і ви там на них розміщені, а ми вам пригадаємо. Отже, Туск активізовується і каже, досить говорити, час діяти. Yes! Yes! Фінансування, фінансувати європейську допомогу Україні із заморожених російських активів. А чому б ні? Чудовий варіант. Чому Трамп не хоче подумати щодо цього? То він від нас, від жертв війни, коли на нас напали, вимагає ще рідкісно земельні метали, тобто ми маємо йому давати. Зараз поговоримо ще про цю угоду, від якої Зеленський відмовився, і він просто обурений, робить такі неадекватні заяви, називає його диктатором, що лише нібито чотири відсотки українців а, йому довіряє, що потрібно робити вибори. Пане Дональде, я не хочу матюкатися, але подивіться на статистику виборів в Україні з двотисячного року, скільки у нас було вже президентів, і з дев'яносто першого шість президентів у нас було. Подивіться статистику виборів е, на Російській Федерації, десь там з двотисячного року була одна зміна, він сидить двадцять років при владі. Подивіться на статистику Білорусі. двадцять шість, сім, вісім років вже президент Лукашенко, найстарший диктатор. То там треба проводити вибори, а не в нас. Розумієте? А він е, наговорить. І фінансувати, от є заморожені російські активи. Хто агресор? Тепер він звинувачує нас, що ми не хотіли домовлятися, що ми ще там нападали і так далі. Сьогодні взагалі абсурдна, просто м- жахлива заява Трампа, тільки не покажу його вам обличчя, тому що мене вже перекидає. Російська Федерація не знищила Київ, бо не хоче запускати багато ракет. Слова президента США Дональда Трампа. Це або хитра політична гра, аби переконати, переграти свого супротивника Владимира Путіна, або м- навіть не буду казати це слово, що це. Друге, Дональд, Дональд Туск, не Трамп, а Туск, прем'єр Польщі, каже, посилити повітряне патрулювання Балтійського вартового, операція НАТО для захисту підводного, підводної інфраструктури Балтійського моря і захист кордону Є С з Росією. І третє, швидко ухвалити нові фіскальні правила для фінансування безпеки та оборони Є С. Браво! Прокидаємося, Дональд Туск, прокидаємось, президент Франції Макроне, прокидаємося, Шольце і так далі. Отже, Макрон заявив, що на майбутній зустрічі з американським президентом Трампом планує попередити главу Білого дому про те, що не варто йти на поступки російському диктатору Владимиру Путіну. З очільником Кремля не можна бути слабким, бо надалі це не відповідатиме інтересам Трампа. Про це Макрон сказав під час прямого ефіру а, в соцмережах двадцятого лютого. Він зазначив, що знає Трампа і вони один одного поважають. Французький лідер додав, що поїде до Вашингтона наступного тижня, вой-вой-вой, аби переконати президента США, його інтереси збігаються з нашими. Що б він не думав, я збираюся сказати йому, що з президентом Путіним у принципі не можна бути слабким. Це не те, ким ви є, це не ваша торгова марка, це не у ваших інтересах. Як ви будете користуватися довірою Китаю, якщо будете слабким з Путіним? А, заявив Макрон. Тут дуже цікаво, за словами Макрона, Трамп створює невизначеність для інших, тому що хоче укладати угоди та знаходити домовленості. Він створює невизначеність для Путіна, і це дуже добре для захисту, Заходу. Давайте трошки проаналізуємо. Також дивився етер Петра Черника, військового експерта. От він каже, що Трамп ще дуже, дуже багато думає про Китай, тому що Китай вже готовий відкусити е, Сибір від Російської Федерації, а там є, е, здається, сорок, боюсь помилитися з цифрою, відсотків прісної води, тобто в світі. І вони готові е, вкусити, відкусити шмат е, Російської Федерації і тим самим ще більш зміцнити свої там геополітичні і економічні і так далі позиції у світі. І стати гегемоном, який буде готовий проглотнути ще навіть Тайвань, якщо США дозволять ще більше вкусити Російській Федерації клапт України. Ось так він це аналізує, тому Трамп це теж бере до уваги, що збоку є Китай, А Російська Федерація зараз залежить економічно від Китаю. Ви ж розумієте, що всі торгівельні марки вийшли з Російської Федерації. Це є і автомобілі, і бренди взуття, і, і телефони, і так далі, і продукти. То вони постачають з Китаю. Китаю файно підбиває економіку і ще більше поглинає залежність. Так? Російська Федерація від Китаю. Тобто вона залежна від них. Ми це знаємо, і це усвідомлює також ем, Трамп. З іншого боку, він пообіцяв своїм виборцям, що я закінчу війну в Україні. Він теж, що йому треба? В нього бабло є, в нього престиж, статус є. Одна з найважливіших країн, найпотужніших країн Сполучені Штати Америки, які завжди були захисниками демократії і правдивих, справжніх цінностей, пане Дональде, а не те, що ви зараз заявляєте. Він пообіцяв, що він закінчить війну в Україні. Це була його обіцянка перед виборцями. І йому фактично не настільки цікава зараз і Україна, і Російська Федерація, і як там все закінчиться, як цікаво, що він це зробив. Бо він доказав, довів до кінця, що я пообіцяв, я зробив. Тобто оці перемовини. Лише плювок в обличчя Європейському Союзу. Але я не думаю, що він трошки тут помиляється, тому що від Є С було в нас більше підтримки, мільярдів доларів і так далі. Наприклад, Німеччина – це і четверта економіка світу. Тобто він недооцінює також потужність і, власне, всім в Європі, в Європі потрібно активізовуватись. Трамп приходить з новою адміністрацією, каже Макрон, і російський президент спостерігає за ним, не знаючи, що він буде робити. Він думає, що той здатен на все, і це створює невизначеність. Що ж ця невизначеність хороша для нас і для України, сказав президент, додавши, що невизначеність впливає не лише на Р Ф, а й викликає занепокоєння у союзників. Макрон, та досить того занепокоєння, та досить тої стурбованості. Час вже діяти, час вже показати демократії свої зуби тиранам. Тому що якщо вчасно їм не показати свої зуби, вони будуть далі тебе гризти. Кривдник, агресор розуміє лише силу. Лише сильна Україна, сильні Збройні сили України допоможуть нам стримати ворога. Ще такий пункт цікавий, чому Р Ф йде на переговори е, з США. Ну, це теж з іншого боку показує слабкість Російської Федерації, адже в них величезні втрати на полі бою. Якщо вони просуваються в Україні, то вони просуваються дуже повільно. Так? Вони знищують під нуль місто, нелюди, варвари і так далі, і просувається клаптем. Але Україна стовідсотково вже стала їм кісткою в горлі, і треба зробити так, щоб вони більше ніколи не ступили на нашу землю. Тому лише а, гарантії безпеки тут будуть відігравати роль, а гарантія, за словами президента Зеленського, у нас лише одна – це вступ до НАТО. Він заявляв в інтерв'ю, що якщо навіть говорити про те, що Курськ буде обмінюватися на українській території, наприклад, якщо Р Ф відійде до кордонів двадцять другого року, то нам треба гарантія вступу у військовий альянс НАТО. Про що тут зараз Трамп боксує наш вступ, а вони є як головний партнер і так далі. Від них е, є вага цього слова, розумієте? Тобто потрібно Україні е, вигризати, вибивати найкращий, ну, сценарій для нас. Ну, це є, також думаю, це є вступ в НАТО, в Є С. Скільки нас вже мучать, я так думаю, боже мій, ця Болгарія, Румунія, вони всі вступили швиденько в НАТО. Та Фінляндія, а, так, Швеція, всі вступили в НАТО після там повномасштабного вторгнення, їх всіх поприйняли, а нам так мучитися. Думаю, ну чому нам таке на нашу долю випадає? З іншого боку, пам'ятаю цитату. Лише сильні випробування даються для сильних націй. Я то розумію, но пора з цим зав'язувати. І закінчення все одно буде в дипломатії. Але з ким говорити? З тими... Ах! З Російської Федерації. Ну, Зеленський заявив, я готовий зустрітися лише з одним росіянином, з Путіним. І з іншого боку, я думаю, ну скільки вже років ця війна триває, ну невже, невже не можуть його усунути? А потім аналізую долі оцих диктаторів, з цього ж Сталіна а, і всіх інших, розумієте? Вони або закінчують там смертельно, там побиттям і так далі, і раптово, або вони конають, як конав той Ленін, як конав той Сталін, розумієте? Поки не доживе до своїх днів. А з іншого боку, тому е, Путіну сімдесят два, Трампу сімдесят вісім, Байдену вже десь вісімдесят два. Тобто, я ще думаю, десять років з тим не треба більше. Тому все одно це буде е, дипломатія, все одно це буде заява, і потрібно шукати, шукати е, рішення з цього виходу. От е, Макрон, е, Шольц, е, Європейський Союз, варто активізовуватися. Ну і наприкінці нашого етеру я обіцяв вам, що ем, згадаємо ми сьогодні про мову. Вчора був день пам'яті ем, Героїв Небесної Сотні, е, світла пам'ять. Я поширював також відео.
І сьогодні в нас день, Міжнародний день рідної мови. Тут е, мова – це не засіб комунікації, мова – це дім, у якому живе кожен народ. Це слова німецького філософа е, Гейдегера. Тобто це не лише, щоб ми говорили, це там, де ми живемо, це наш дім. Як казала Ірина Фаріон, мова – це кордон. І, до речі, як ви думаєте, як ділили, от, власне, кордони України у дев'яносто першому році, то брати Капранови, українські історики, розповідають, вони дивилися на переписи населення. Там, де українці вказували, що їхня мова була і є українська, то там і ділився кордон. Не знаю, наприклад, цікавий ще був той факт, що у тисячу, ну, на початку тисяча дев'ятсотих, тисяча дев'ятсот двадцяті, тридцяті роки в Полтавській області говорили дев'яносто вісім відсотків українців українською мовою. Так, там звідки Котляревський, пам'ятаєте, тисячу, здається, тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік він написав а, свій твір, тобто там завжди була українська мова. І так ділився кордон України. Донеччина і, до речі, Білгород теж мав війти в склад України, але там через політичні перипетії, через втручання, тому що більшість білгородців теж заявили, що їхня мова українська мова, теж мав війти в склад. Почитайте історію там Білгорода і Харків. От. Але вигризли ще й той кусок е, землі. І так ділився наш кордон. Тому мова – це кордон. І дуже нам не вистачає. Мені не вистачає Ірини Дмитрівни, завжди її підтримував. І оцей скандал замовний, який був в двадцять третьому році, це все несправедливо. І, можливо, це все призвело до її трагічної смерті. Зараз ми спостерігаємо за перебігом судових справ. Я сподіваюся, що злочинець, виконавець, там ще точно мав бути замовник, має бути покараний і так далі. Ну і закінчу ще цитатою, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Так казала Ліна Василівна Костенко. Якщо ми проаналізуємо, що відбувається в Білорусі, то це так і відбулося. Повне, повне поглинання Росії, їхньої мови, їхньої ідентичності і їхньої культури. Тому що а, зараз а, лише три відсотки білорусів розмовляє там білоруською і знає ту білоруську мову. Є багато соцопитувань, інколи навіть в TikTok випадає відео, а, де молодь просто вгадує слова білоруські. Я так слухаю там, що таке кава? Ну, в них теж дуже українська мова найбільш наближена до білоруської, перша за спорідненістю.
Тому ну, я, я, ну, я так розумію білоруську мову, бо розмовляю українською, а вони стоять і вгадують. І це насправді страшно, тому що вони з Лукашенком е, загубили себе. А втратити себе – це найгірше, що може бути. Тому е, плекаймо своє, бережімо своє, відстоїмо своє. Е, вітаю всіх з Міжнародним днем рідної мови. Дякую, що дивилися, друзі. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Е, сподіваюся, було цікаво.